На забігання Іванову. Березін перехоплює передачу восьмого номера Топіара. Романов. Березін момент буде. Ногою відбиває Штіфонов. Відповідає Топіар. Варванський пробиває від вкладених праву ногу 44-го номера колективу Рваний Кед. І в атаці Топіар віддає зараз Жигалюк. Олександр Овчаренко повертає. Жигалюк. Жигалюк і знову адресатом мав би ставати Овчаренко, але вже у фінальній третині. Сьомий номер назад. Смирнов. Іванов. Один дотик Лізунов. Непогано. І Зубач. Лізунов виконуватиме пенальті. Сьомий номер Топіара. Він проти голкіпера Артема Зубача. Свисток. Удар, гол. Топіар виходить уперед. Лізунов реалізує це пенальті. 1-0, п'ята хвилина. Топіар повів. І разом із цим ще кілька виконавців у помаранчево-чорних кольорах доїжджають на гру. Рваний Кед розіграв штрафний. Жигалюк. Фол. З боку Шевченко. Там штрафний для рваного кеда. Двоє виконавців Топіара у стінці. Свисток, Жигалюк віддає Кононенко! Від поперечини у сітку. 1-1 рваний кед. Восьма хвилина, Олександр Кононенко зрівнює. Варванський. Варванський, проти нього кілька суперників. Варванський протикає правіше, Солодило, простріл. Божок повз далі. Іванов. Кілька кроків із м'ячем центром і удар по воротах низом.
П'яскорський відбирає Либа. Либа, Варванський. Варванський падіння там фолу не було проти Варванського. Овчаренко. П'яскорський. П'яскорський. Брати зараз не вдалося. Раніше вдавалося. Зараз ні, бо фол був і тепер по три фоли мають команди. Штрафний Рваний Кед виконує. 4 фоли вже має Топіар. Проходила передача з рикошетом від суперника. Рваному Кеду вдалося нав'язати боротьбу. Зараз ще вдасться. Виривається з м'ячем. Для підопічних Олександра Андрієва по сигналу Овчаренко розігрує. Через Піскорського простріл пройшов, удар Кононенко. Гальок низом влучає м'яч Варванського з лівої. Першим дотиком ще піймав, але вище воріт пробив. Вкинув Шифонов, Либа пробиває регулярно. Проти нього була чиста гра. Овчаренко протикнув здорово направо Піскорський простріл. Момент, Жигалюк пробиває, він повз воріт. Двоє виконавців суперників у стінці. На двох розігрують. Варванський дає, Іванов є. І м'яч летить туди. Точнісінько в дальній кут воріт Артема Зубача. Отже, 2-1. Топіар виходить знову уперед. П'ята хвилина другого тайму розпочалася. Та покинути межі поля. Олександр Кононенко, автор прекрасного голу. Останній своєї командна ігрова втрата для підопічних Олександра Андрієва. Вони зараз поступаються. І все-таки ж потрібно далі. Без сумнівів. Топіар. Пішла передача. Ткаченко і тут же віч на віч. З лівої гол. 3-1. Топіар Рваний Кед, рахунок стає 3-1. Розігрує Рваний Кед із центрального кола. Березін направо. Підкаті Іванов. Зубач. Зараз він. Іванов скидає. Солодилов. Пройшла передача на 22 номера. Божок прострілює. Влучає у Романова. На кутовий м'яч вилітає. Для Топіара це перший фол у другому таймі. Овчаренко зі штрафного низом змоги доходити до Жигалюка, який за спиною знаходився. <clears throat> Свінцицький, перепрошую, зараз З боку Жигалюка. Гол номер 3 для МФК Рваний Кед. Маніжку щойно. Гол він від сьомого номера, так, від Олександра Лізунова. Дубль він щойно оформив. 4-1, піймав м'яча першим дотиком і у ближній кут воріт Артема Зубача м'яча спрямував. Розвивалася ця гольова атака Топіара. Саме хотів мовити, що Маніжку на лаві запасних одягнув Максим Романов. І ось зараз уже у ролі п'ятого він з'являється, але вже за рахунку 1-4. Чи буде п'ятий? Буде п'ятий. Олександр Лізунов знову і хет-трик від нього. Та ж 14-та хвилина другого тайму. Романов почав пропускати все більше і більше. І зараз колектив номінальних гостей програє в 4 голи до фінального свистка. Ще є трохи часу, тим часом гол від Сергія Либи. Рахунок 6-1. Ну а Топіар, друзі, Топіар. Команда Єгора Смирнова у другому турі поспіль. По-перше, забиває 6 голів і не голом менше у ворота Благора Інвест. 6 голів провели. І зараз, а по-друге, у другому турі поспіль ми спостерігаємо від колективу Єгора Смирнова. Смоголь. Березін удар. Неточний удар від Юрія. Рваний Кед. Завдяки Романову. І Рваний Кед відповідає на Піскорського передача Лива. Один дотик. Рваний Кед перехоплює всім епізоді. Овчаренко низом. Піскорський. Вже права краєм. Жигалюк. Овчаренко. Жигалюк. Простріл і удар від Піскорського. Шая, проте вже на суперника залишає м'яча Юрій Піскорський. Лізунов, Ткаченко не обіграє Романова. Гребецький підхоплює і на Жигалюка. Жигалюк. Штефанова грає по м'ячу. Ще одна атака на ворота Рваного Кеда, і вони вже порожні. Гол від Ткаченка. 7-1. Данило Ткаченко робить дубль. Від 22 номера Топіара. Піскорський. Зривок до центру. Удар по воротах. Ще одна неточність. І фінальний свисток пролунає з рахунком 7-1. Топіар обігрує Рван.
I know you 'cause it's square. You ain't worth a quarter of designer.